У час, коли світ відзначає Різдво, свято миру й надії, Харків переживає чергову хвилю жорстоких ракетних обстрілів. 25 грудня близько 6 ранку не колядки, а вибухи розбудили місто. Протягом кількох годин росіяни випустили по мегаполісу щонайменше 12 ракет. Били прицільно – котельні, ТЕЦ та об'єкти електроенергетики. Саме вони стали мішенню ворога. Серед інших від ракетної атаки постраждав і Салтівський район. Уранці тут пролунало два вибухи. Одна ракета влучила в землю, а інша поцілила у приміщення котельні. Як результат, спалахнула пожежа. Пошкоджень зазнала газова магістраль, машинний зал і фасад. Попередньо постраждало двоє людей. Пані Ніна, місцева мешканка, згадує ті хвилини з тремтінням у голосі.
У мене гіпертонія, я зразу тиск поміряла, в мене 190. Я вже пігулок напилася, а коліна досі дрижать. Досі я не можу в себе прийти. Кіт десь перелякався, десь забіг. Нема. Нема кота. Може, прийде, не знаю.
Унаслідок ударів по об'єктам теплоенергетики значна частина містян залишилась без опалення. Окрім цього, Укренерго запровадило у Харкові спеціальні графіки відключення світла.
О 6 години ми вже якби прокинулися, але ще не вставали з чоловіком. І було десь 6-7 вибухів вроді як далеко, а тоді два ми аж підскочили на кроваті. Да, два і повилітали шибки в коридорі, і позаклинило двері, і перелякалися страшне. Два сильних вибухи, ось попала в котельню. Пінопластом поки що затулили коридор, а штукатурка там посипалася, коротше, світла немає, целофаном забили теж вікно і будемо вже щось робити. А так опалення нема, в котлі нема газу. Не запалюється котел, так що без світла і без опалення.
Не менш розгублені й сусіди пані Ніни. Багато хто досі перебуває в стані шоку. Люди намагаються оговтатися, оцінюють завдані збитки та вирішують, як відновлювати свої оселі.
Считать начали. Было 7, потом 9, а потом 2 здесь сразу.
Рахувати почали, було 7, потім 9, потім два вибухи тут одразу.
Наш нормально, но он седьмой.
Наш будинок в нормальному стані, а ось сьомий звідси та ще кілька перших постраждало.
Седьмой отсюда, первые пострадали. В моральном.
Дуже погано почуваюся в моральному плані.
Морально очень плохо.
Жутко.
Моторошно, як в кошмарному сні. Це перший раз було в нас таке, коли біля хлібзаводу в минулому році потрапили, і сьогодні ж таке ж. Тому радісного мало. По-перше, застрягло дуже сильно. Будинок сам по собі старий, ще в 53-му році побудований. Туба розсипалась і сарай склався. От така ситуація. Як я можу себе почувати, якщо в мене був інсульт? Тому зараз таблеток нап'юсь та й все.
Відповідні спецслужби, а також міські комунальники на місце влучання прибули одразу. За лічені хвилини після вибуху рятувальники вже розпочали ліквідацію наслідків.
Ми вийшли на вулицю, зразу всі поз'їжджалися, зразу все організували, все на високому рівні. Ми дуже-дуже вдячні. Терехову дуже вдячні. Все оперативно.
Пліч-опліч із спецслужбами та комунальниками працював і волонтерський сектор. Протягом кількох годин допомогу від благодійників отримало близько 20 родин, що постраждали внаслідок прильотів.
З перших хвилин у нас надає першу психологічну допомогу психолог людям. Трохи пізніше приїхали фахівці з моніторингу та надають будівельні матеріали, будівельні набори, в які входять також і листи ОСБ, і дошки, і тарпаулін, і плівка. І ще надається теплі ковдри та лампи на сонячних батареях, бо ми розуміємо, що світла у людей немає.
Цьогоріч різдвяний ранок став черговим випробуванням для Харкова, але місто продовжує жити. Мер Ігор Терехов закликав містян триматися та допомагати один одному. У цей складний час усі пункти незламності відкриті для громадян і готові прийняти тих, хто потребує тепла, світла та підтримки. Ольга Трачук, Олег Синицький, Денис Рибалко та Єгор Мікенін. Харків. Новини.